Всі ФОПи будуть знову обов'язково сплачувати Є С В в дві тисячі двадцять п'ятому році. Е, вже це сто відсотків. Деталі в цьому відео, поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І раніше ми з вами говорили про те, що знову повертають обов'язкову сплату Є С В в двадцять п'ятому році, повертають її саме бюджетом і на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Воєнна пільга, яка діє в нас з першого березня двадцять другого року і до, е, до завершення воєнного стану, і дванадцять місяців ще після його завершення, згідно якої ми можемо Є С В сплачувати добровільно, призупиняється на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Скоріше за все, але не сто відсотків, таким чином можуть, е, це продовжувати і двадцять шостому, і двадцять сьомому. Головне, що потрібно розуміти, що в дві тисячі двадцять п'ятому році, е, всі підприємці вже не користуються воєнною пі-, воєнною пільгою і сплачують єдиний соціальний внесок з розрахунку тисяча сімсот шістдесят гривень на місяць. Зафіксували. Е, тепер, е, т-, хто і далі може не сплачувати? Це ті підприємці, які і раніше мали інші пільги по сплаті. Це пенсіонери, е, це люди з інвалідністю, це наймані працівники, за яких за основним місцем роботи сплачує Є С В роботодавець не менше мінімального. За ці місяці, за яких сплачено роботодавцем не менше мінімального, вони за ФОП можуть не платити. Е, і ще одна категорія – це підприємці на загальній системі, по-, у яких немає доходу, вони Є С В також можуть не сплачувати. Це передбачено нормативними актами і все окей. Тепер в нас виникає, е, категорія підприємців, так званих сплячих ФОПів. Це підприємці, які, е, діяльність не ведуть, в яких нульовий дохід і які по своєму ФОПу нічого не роблять. В нас раніше була ситуація, коли такі підприємці забували, що у них є ФОПи, нараховувалось Є С В і потім доводилось платити величезні суми єдиного соціального внеску і штрафів. Тому, якщо у вас є ФОП, е, якщо ви розумієте, що у вас, крім воєнної пільги, інших пільг немає, два варіанти. Перший – ФОП залишати, але Є С В сплачувати, принаймні в дві тисячі двадцять п'ятому році, в, за місяці в двадцять п'ятому році. Е, другий варіант – зробити так, <laughs> щоб ви Є С В не платили. Це або закрити ФОП, В мене є окреме відео, як це зробити. Ось посилання на нього. Ну, відповідно, якщо закриєте, то вже сплачувати нічого не доведеться. Проте є такі підприємці, які хочуть, ну, ФОП залишити, щоб він існував, щоб він був, просто був певний період нульовий. Тоді можна перевестися, тоді можна скористатися другим варіантом і перевестись на загальну систему оподаткування. На загальній системі оподаткування, якщо доходу немає, відповідно, ви е, нічого не платите, жодних податків, в тому числі е, єдиного соціального внеску ви також не сплачуєте. Просто ваш ФОП існує, але за нього потрібно раз на рік подавати декларацію. Потім е, з будь-якого кварталу наступного року ви можете подати заяву із загальної системи, перевестись знову на спрощену. Як перевестися зі спрощеної системи оподаткування на загальну, в мене є окреме відео, ось також посилання на нього. Якщо ж ви ФОП не закриваєте, якщо ви не переводитесь на загальну е, систему, щоб ЄСВ не платити, то перший обов'язковий платіж буде вже в наступному році в квітні. Це буде платіж за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Звісно, коли платити, куди платити, як платити, е, відеоролик буде <laughs> тоді, коли, е, власне, прийде час платити е, ЄСВ. Тому обов'язково підпишіться на мій TELEGRAM КАНАL. Ось посилання на нього, посилання на нього є в описі під відео, тому що в TELEGRAM КАНАЛІ оперативно даю інформацію підприємцям. Нагадую, коли що платити, як звітувати. Загалом, дуже корисна штука, на яку має бути підписаний кожен ФОП. І е, хочу вас попросити ще про одну річ. Зараз е, ми збираємо кошти на пікап для е, побратима Богдана. Богдан – це мій товариш, який в тому числі був волонтером і досі ним лишається. Багато автівок, на які ми збирали кошти, він допомагав купувати, шукати, ремонтувати. І зараз він мобілізувався та вже просить допомоги з купівлею автівки на його підрозділ. Будь ласка, хоча б п'ять-десять гривень закиньте на збір, це дуже важливо. Я далі е, вставлю звернення хлопців, реквізити, за якими ви можете задонатити на автівку, в описі під відео. Дуже дякую вам і за перегляд ролику, і за підтримку збору. Разом переможемо!
Ми, група спеціального призначення, потребуємо для виконання бойових завдань пікап. Просимо вас, підписників каналу про податки ФОП Михайла Смоковича, допомогти зі збором коштів. Разом рухаємо до перемоги. Слава Україні! Героям слава!